Вітаю, друзі! Сьогодні 26 січня, і я хотів би з вами подивитись на дві новини і прокоментувати їх. На мою думку, вони варті того, щоб ми звернули на них увагу. Перша новина, безумовно, стосується тристоронніх переговорів, які відбуваються в Абу-Дабі, і перших повідомлень, які надійшли після того, як там ці переговори відбувалися протягом 2 днів, дві зустрічі, і нібито сторони домовились продовжити їх 1 лютого. На що хочеться звернути увагу в зв'язку з цим? Ну, по-перше, Зеленський заявив після цих переговорів, що проблемних питань стало менше. В принципі, це повідомлення, воно практично не містить жодної інформації. Справа в тому, що невідомо, про які проблемні питання говорить президент. А по-друге, добре відомо, що є тільки одна проблема, яка дійсно зупинила весь цей переговорний процес, це проблема територій. Росіяни вимагають, щоб українська армія відійшла з території в межах адміністративних кордонів Донбасу. А українське командування і українська влада наполягають на тому, що вони не готові віддавати українську землю. І тут важливо подивитись на ці слова уважніше. Президент говорить про те, що ми не готові віддавати землю, але про віддачу ніхто і не говорить. Питання не стоїть в тому, щоб обрати віддавати чи не віддавати. Нібито це залежить від бажання українського керівництва. Питання не стоїть віддавати цю землю чи не віддавати. Питання стоїть зупиняти війну чи не зупиняти війну. І тут позиція українського керівництва, вона якраз чітко відповідає логіці того, що українське командування і українське політичне начальство підтримує далі цю війну. Тобто воно готово вести її далі. Вони не зацікавлені в тому, щоб цю війну зупинити. Повторюю, питання не стоїть про те, щоб віддавати якусь землю або якусь територію. Це не результат того, що в уряді мають щось вирішити. Це результат того, що вже сталося, що відбувалося більше 30 років на території України. Це результат тієї політики, яку вела українська держава протягом 30 років. І яка закінчилась, зрештою, цією війною, яка триває вже 4 роки. Тобто альтернатива тут не між тим, віддавати чи не віддавати, а між тим зупиняти цю жахливу війну, катастрофічну війну, або далі піддавати українські території загрозам подальших ударів, українців ставити перед смертельними загрозами, Перед загрозою подальших втрат, подальших смертей, подальшої крові. Ось який вибір стоїть перед українським начальством. Воно обирає продовження війни. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що інтереси української держави і інтереси українців, які в першу чергу страждають від війни, абсолютно не мають між собою нічого спільного. Саме так, українська держава жодним чином від війни не страждає, їй нічого не загрожує, навпаки. Саме дякуючи цій війні українська держава посилилася і стала могутньою такою, якою не була б ніколи, якби не війна. Вона ломиться від грошей, вона має колосальну армію, вона зупинила дію всіх, навіть формальних законів на своїй території, ліквідовано Конституцію, ліквідовано будь-яку опозицію, знищена будь-яка свобода слова, навіть натяк на неї. Такої потужної держави ми ніколи не бачили. А от Україна, як така, страждає від війни. Страждає так, як ніколи не страждала за всю свою історію. Знищена економіка, рівень життя практично ліквідовано як поняття. Люди страждають від втрати елементарних умов, в яких сьогодні мають жити люди. Великі міста практично живуть в умовах постійної гуманітарної катастрофи. Тобто отут ця розбіжність в інтересах, вона проявляється найбільшим чином. І ми розуміємо, що зараз в Абу-Дабі переговори ведуть ті, хто зацікавлений в війні, хто від війни не страждає. Всі ті, хто страждають від війни, не мають жодного впливу на ситуацію, не мають жодного представництва ні на яких переговорах. Отже, фактично ми опинилися в ситуації, коли на позицію української делегації, яка, до речі, складається з людей, у яких є навіть американське громадянство, американці з американцями домовляються про долю України. Так от, в цій ситуації ми можемо розраховувати тільки на те, що представникам цієї української держави, які сидять там на переговорах, на них вплинуть якимось чином зовнішні фактори, тобто не сама війна як така, не наслідки війни, не катастрофи, які ми спостерігаємо тут щодня практично. Ні, це на них жодним чином не впливає, бо це їм не загрожує. Це не загрожує їхнім активам, їхній власності, їхнім сім'ям, їхнім родичам. Ні, вони жодним чином не опиняються під загрозою, яку несе ця війна. Отже, вплинути на їхню позицію може тільки якийсь зовнішній фактор, тобто якісь зовнішні сили. І які це сили?
Це сили, які представлені партнерами так званими на цих переговорах. Тобто тільки якщо або американцям, або європейцям ця війна буде шкодити, тобто ця війна почне заважати настільки сильно, що вони захочуть її зупинити, от тільки тоді вони почнуть шукати якісь інструменти впливу на Україну, на українське начальство з метою, щоб ці переговори привели до якогось результату, до якогось позитивного результату, бо єдиний тільки результат може бути позитивним – це закінчення цієї війни. Ми не знаємо, на жаль, всіх тих обставин переговорів, які зараз відбуваються. Хто там що кому обіцяє. Нам розповідають якісь казки про гарантії безпеки і так далі. Але ми розуміємо, що зараз іде відчайдушні переговори про те, що саме важливо для тих учасників переговорів, які там сидять за столом. Доля їхніх політичних перспектив, доля їхніх майбутніх грошей і так далі, і так далі. Я в першу чергу зараз веду мову про українську делегацію. Для них зміна війни на мир буде означати кардинальну зміну умов, в яких вони існують. Війна, ми бачимо, їм надзвичайно вигідна. Отже, вони мають отримати щось таке, щоб і умови миру були для них вигідні. А це, повторюю, пов'язано або з політичними, або з матеріальними, або з і тими, і тими вигодами, які можуть запропонувати їм в першу чергу американці і, відповідно, європейці. З того, що до нас доноситься, повторюю, зробити якісь конкретні висновки надзвичайно важко. Зеленський говорить про те, що документ про гарантії безпеки від США готовий на 100%. Але яке він має відношення до поточної війни? Цей документ, за його ж словами, має піти на ратифікацію в Конгрес США і в український парламент. Тобто це довга історія. Причому документ нічого не гарантує сам по собі. Гарантіями будуть реалізація цих документів. Ми не знаємо, що там написано, але що б там не було написано, всі чудово розуміють, що значення має практична реалізація, а не те, що там написали, або навіть ратифікували. Тим більше, що ми не впевнені в тому, що цей документ буде ратифіковано в тому вигляді, в якому його буде підписано. Інший аспект, про який нам постійно говорять, це перспективи вступу України в ЄС. Яким чином це впливає на війну? Жодним чином це не впливає. Це впливає, знов-таки, якимось чином на перспективи українського політичного керівництва. Вони, мабуть, пов'язують з цим якісь свої очікування. Вони, скоріше за все, хочуть перейти з кабінетів Верховної Ради і уряду, адміністрації президента в кабінети якісь в Брюсселі чи десь там в Страсбурзі.
Саме це, скоріше за все, так їх цікавить. Але знов-таки, цей процес абсолютно не визначений. Розмови про те, що Україна буде готова до відкриття якихось кластерів, це розмови ні про що, тому що ми чудово знаємо, що багато країн Європи проти того, щоб Україну приймати у пришвидшеному форматі, на пришвидшеному режимі, так би мовити. З іншого боку, ми чудово знаємо про те, що Європа сама перебуває на роздоріжжі, вона не знає свого майбутнього. Отже, як і куди буде прийматися Україна, невідомо. Ми про це говорили в попередньому відео, більш детально. Зеленський наполягає, ми хочемо конкретну дату вступу в ЄС в нашому договорі про закінчення війни, щоб потім всі сторони дотримувались цих домовленостей, включно з агресором. Ну, нам ще не вистачало отримувати дозвіл від агресора на ті чи інші дії. Але для української влади це цілком природно, бачите, вони готові узгоджувати з агресором всі свої дії. Тобто тут ми знов-таки говоримо про підміну понять. Зеленський говорить про якесь майбутнє, майбутнє віддалене. Скоріше за все те, до якого він сам або його оця команда переговорна вже не буде мати жодного відношення. Або якщо і буде мати, то дуже в змінених абсолютно інших умовах. Більшість українців сьогодні переймається питаннями завтрашнього дня. Тобто їх цікавить, що зроблено для того, щоб зупинити війну. І ми бачимо, що нічого для цього не робиться. Навіть переговори, які задумані як інструмент завершення війни, ці переговори присвячені якимось абстрактним, теоретичним, так би мовити, вправам, якомусь плануванню на майбутнє. Це, власне, характеристика держави, це важлива характеристика держави. Держава взагалі, чиновники, зокрема, вони завжди ведуть розмову тільки про плани, про наміри. Вони ніколи не ведуть розмову про реальні конкретні справи. Вони одні наміри, одні плани заміняють іншими. І от таким чином уявляють собі, так би мовити, розвиток подій. Тоді як в той самий час вони фактично знищують Україну як таку, отим затягуванням з зупинкою війни. Вони не бачать оцієї альтернативи, про яку ми говоримо. Сьогодні альтернатива не між тим, повторюю, чи віддавати Донбас, чи не віддавати Донбас. А альтернатива – зупиняємо війну, чи руйнуємо Україну далі. Ось в чому вибір. І я повторюю, українське керівництво, схоже, схиляється до другої альтернативи. Вони готові і далі руйнувати Україну, тим більше, що в цьому допомагати будуть і всі так звані іноземні партнери.
Друга новина сьогоднішнього огляду стосується опитування, яке відбулося в більшості країн Європейського Союзу. І, власне, це результати цього опитування, вони дозволяють зробити досить важливі висновки. Зокрема, європейці налаштовані дуже песимістично щодо стану справ у світі і в своїх країнах. Нам дуже мало говорять про ті переваги, які нібито несе з собою членство в ЄС. Тобто вважається, що це буде пов'язано з якимись позитивними змінами, що для України членство в ЄС буде нести якісь позитивні зміни, якісь зрушення, якісь досягнення. Але ми можемо зараз подивитись на думки і міркування людей, які вже в Європейському Союзі, які в ньому вже перебувають. І ми бачимо, що настрої в них дуже песимістичні. Майже 2/3 респондентів цього опитування заявили, що найкращі роки позаду. Так сказали 63% опитаних. Тоді як 77% вважають, що життя в їхніх країнах буде важчим для наступного покоління. Особливо похмурі настрої поширені в Західній і Центральній Європі. Тобто там, де ЄС існує вже більше, да, вже існує давно. Більшість європейців, 76%, заявили, що демократія в їхній країні занепадає. Ми зараз не будемо вдаватися в деталі того, що люди розуміють під словом демократія, але, безумовно, вони вважають, що це щось позитивне, щось те, що дозволяє їм якимось чином впливати на свою власну долю. Так от, таких можливостей вони мають все менше. Опитування також виявляє широке занепокоєння щодо здатності урядів долати труднощі, які виникають в країні. Ну, тобто, уряди не здатні виконувати ті обіцянки і вирішувати ті завдання, які очевидні для всіх, хто живе в Європейському Союзі. Майже в кожній опитаній країні більшість вважає, що їхня країна рухається хибним шляхом. Все це малює досить сумну картину того, що нас може очікувати у випадку, якщо ми приєднаємось до ЄС. Але тут я просто хочу ще раз наголосити на тому, що ніякого повноцінного членства Україні, безумовно, не світить. Україну, якщо і будуть приймати в екстреному якомусь порядку в ЄС, то виключно в якомусь специфічному форматі. Згадайте, такий трюк вже Європейський Союз один раз організував, коли Україна ставала асоційованим членом. Якщо ви згадаєте, то асоційований член підписує з Європейським Союзом відповідну угоду.
І там є політична частина і економічна частина. Політична – це набір гасел, побажань, мрій там і так далі, політичних заклинань, а економічна більш-менш стосується тих перспектив, які відкриваються від асоційованим членом у відносинах з іншими країнами ЄС. Так от тоді ця частина, присвячена економіці, вона була практично повністю викинута. Українська влада підписала політичну частину асоціації, а реально нічого за це не отримала. І ми це чудово знаємо. Україна була блокована від доступу до європейського ринку, а якщо щось і дозволялося, то тільки виключно спеціальних квот, обмежень і так далі. Але це стосується будь-якої зовнішньої країни <laughs> у торгівлі з ЄС. Тобто це асоційоване членство було фіктивним. Тоді це сталося через те, що Росія блокувала ці процеси, і європейці не могли піти всупереч, значить, очікуванням Путіна. Ну, а українському керівництву було байдуже абсолютно, для них важливо було щось підписати, хоч щось підписати. Для того, щоб показати українському суспільству, яке щойно пройшло через Майдан, що нібито вони виконують, так би мовити, наказ суспільства. І зараз ця історія може повторитись. Членство в ЄС може перетворитись на таке ж саме фіктивне членство. Скоріше за все, так воно і буде. Але як би не було оформлено членство в ЄС, ми маємо розуміти, що таке ЄС сьогодні. ЄС сьогодні – це занепад, це проблеми в економіці, це проблеми з демократією, це незадоволення населення тим, що роблять політики і куди вони ведуть свої країни. Винятками, до речі, у цьому загальному песимізмі є, наприклад, та сама Польща. Але справа в тому, що поляки досить самостійно поводяться в межах Європейського Союзу. Вони давно вже мають свої специфічні стосунки з ЄС, які, до речі, не один раз призводили їх до конфліктів. А зараз польська економіка розвивається найдинамічніше в усьому Євросоюзі, і ВВП країни наближається до 1 трильйона доларів. Тобто Польща от-от має долучитися до групи 20 найрозвиненіших країн світу. Тобто ми бачимо, що Польща розвивається своїм окремим шляхом, хоча і залишається членом ЄС. Стосовно ж більшості інших країн, і тих, зокрема, країн, які нещодавно приєдналися до ЄС, наприклад, та сама Румунія або Болгарія, там настрої значно гірші. Опитування є поганою новиною для більшості урядів, оскільки свідчить про слабку довіру громадськості до політичних систем та скептицизм щодо їхньої здатності ефективно функціонувати. Нам навпаки, нам постійно розповідають про ефективні політичні системи Європейського Союзу. В Україні постійно Переписують законодавство, щоб його підігнати під законодавство ЄС. А самі європейці кажуть, що вони не вірять в це. Вони вважають ці політичні системи нездатними ефективно функціонувати. Вони це перевірили на собі, на практиці. А нам це продається як нібито якесь відкриття світлого майбутнього. Щонайменше половина респондентів цього опитування відповіли, що політична система їхньої країни підводить народ і потребує фундаментальних реформ. Розумієте? Нам треба не наближатися до цієї політичної системи, а навпаки рухатися кудись в іншому напрямку. До речі, вони ще поки не знають, в якому напрямку їм рухатися. Негативні думки найбільшими були в Румунії 91%, Греції 88% і Болгарії 86%. Ну, я казав, що в нових, так би мовити, членах ЄС ситуація надзвичайно сумна. Країни, які приєдналися до ЄС нещодавно, які розраховували на якісь кардинальні позитивні зміни, їх не отримали. Бачите, які настрої серед населення. Більше того, в цьому опитуванні було дуже важливе запитання. Чи погоджуються вони, люди, респонденти, що їхні країни повинні більш наполегливо відстоювати свої національні інтереси, навіть якщо це створює тертя з іншими країнами? Що відповіли європейці? Переважна більшість, 71%, вважає, що саме так. Тобто європейці, перебуваючи в Європейському Союзі, вважають, що відстоювати треба свої національні інтереси. А хто їм загрожує? Хто заважає цим інтересам? Європейський Союз. Тобто вони налаштовані, 71% європейців, які живуть в ЄС, налаштовані проти Європейського Союзу, фактично. Вони не кажуть цього прямо, але вони висловлюються в своїх відповідях. До речі, якщо повернутися до Польщі, Польща зараз активно сповільнила свій рух до євро. Перед Польщею поставлено, так би мовити, таку мету було Європейським Союзом спільно з польськими політиками, що треба рухатись до того, щоб Польща приєдналася до євро. Безумовно, зона євро виграла б від приєднання такої потужної економіки. Але от виграла Польща від приєднання до євро. В Польщі кажуть, що ні. Міністр фінансів країни Анджей Доманський підкреслив буквально на днях, що на сьогодні переваги від використання польського злотого значно переважають потенційні плюси від запровадження єдиної європейської валюти. Про це пише Financial Times. Поляки зрозуміли свої інтереси, вони зрозуміли, що власна валюта відкриває їм значно більше можливостей, та й, власне, вони демонструють ці результати.
користуючись злотом як національною валютою. А ті країни, які мають євро, от ми згадували про Грецію, наприклад, де дуже негативні настрої, вони не відчувають якихось позитивних впливів від того, що вони розраховуються євро. Більше того, Болгарія опинилась в досить дивній ситуації. З 1 січня цього року в Болгарії починає функціонувати євро. Болгарія відмовилась від свого лева. Але зроблено це всупереч бажанню болгар. В Болгарії були серйозні протести, були виступи людей, які були проти того, щоб їм нав'язували євро. Але на думку населення ніхто не звертає уваги. Схоже, от саме це і приваблює українську політичну владу в Європейському Союзі. Можливість ігнорувати настрої населення. Для української влади в цьому немає нічого нового. Вона завжди ігнорувала інтереси українців. І ось тепер в Європейському Союзі вони шукають, так би мовити, союзників у цій справі. Дякую вам всім за увагу. Запрошую вас підписуватись на мій канал. Ще раз дякую. Всього найкращого. До побачення.